Євген Федорович Станкович не тільки чудовий композитор, він, перш за все, прекрасна людина і громадський діяч, він герой України, він народний артист України, він має найвищі нагороди української держави і репрезентує українську музичну культуру в усіх світах. Ще будучи молодим, в 1985 році він увійшов до десятки найталановитіших і найвидатніших композиторів світу за творчість. Це 85-й рік, це майже 30 років тому назад. Після того він пішов до театру. На той час я працював заступником директора з творчих питань Національної опери. І завдяки геніальному диригенту Стефану Турчаку вони дружили, друзями були. Він його привів в театр, Стефан Васильович Турчак. Спочатку Євген Федорович Станкович не хотів, казав, що я буду писати симфонії. Він дуже багато писав музики до фільмів, він писав камерно-інструментальні твори. Але, каже, великі масштабні твори, опери, балети, мені це тим більше у нього нуртувала рана, тому що його «Квіт папороті» не був так і поставлений, і ця опера не була здійснена. Фольк-опера, фольклорна, яка була написана для Національно заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Вірьовки. Але все-таки ми переконали, він тоді ще був і першим секретарем спілки композиторів України, і ми переконали керівництво, художня рада театру, і Євген Федорович прийшов до театру. І великою перемогою спільною його і театру, і великого диригента Стефана Турчака це була спільна постановка, це була прем'єра балету «Ольга».
Балет «Ольга» писався до 1500-ліття Києва, яке відзначалось у світі по лінії ЮНЕСКО в 1982 році. Там були чудові, автором лібретто був Юрій Ільєнко, диригентом був Стефан Турчак, художником був Федір Ніро. Це все видатні постаті, видатні музиканти, художники, діячі української культури, які зробили просто геніальну постановку. А балетмейстером-постановником цього геніального твору був ніхто як Анатолій Федорович Шекера. Теж видатний балетмейстер-постановник, людина, яка страшенно любила театр, росіянин, але душею і життям прикипів до України і дуже багато зробив для того, щоб ця ідея була втілена. Вистава мала величезний успіх. Спочатку боялись цієї вистави. Що таке княгиня Ольга? Божественна людина, яка принесла в Україну православ'я. Людина, яка на вратах Володимирського собору, вона, її образ на вратах нині діючого Володимирського собору. І в радянський час, коли зовсім інша була ідеологія, поставити таку виставу – це просто було дуже-дуже ризиковано. Я пам'ятаю, як ми всі перед прем'єрою нас попереджали, що хлопці можете покласти й партійні квитки. Але вже ж нікуди було діватися, бо Степан Васильович Турчак комуніст був, і Євген Федорович, і я, і Шекера, всі були. Тоді ще молодші, не побоялись, показали виставу, і, ви знаєте, вона мала тріумфальний успіх. Цю виставу ми в постановці Київського театру показували на гастролях в Чехословаччині. Тоді ще була Чехословаччина. Ми в 4 місцях в Празі, Брно, Кошице і Братиславі показували цю виставу. І з цього часу розпочалася активна, така розкішна, прекрасна робота Станковича в театрі.
Коли можна поставити балет, оперу написати? Ясно тоді, коли є зацікавленість державних структур, тому що тільки ненормальний може писати собі в стіл балети, опери. Вони це такі твори, які без театра, без балетмейстра, без лібретиста, без людей, які це виконують і втілюють, просто практично неможливо, як в кіно. Композитор в кіно може писати любу кіномузику, але якщо вона не звучить в кіно, це не кіномузика. Так що ці, що, наприклад, у мене зв'язано княгиня Ольга до 1500-річчя християнства, наскільки, ну, це було просто замовлення від театру, яке очолював тоді Турчак Степан, який запросив мене, це одне. І так виникають, а твори виникають по-різному, це залежно від ситуації. Наприклад, якщо ви візьмете, відкриєте Бетховена сонати, 32 сонати, ви побачите, що на кожній сонаті стоїть присвята. Присвята. Там, тому графу такому-то, князю такому-то. Це були замовлення. Він на квартет написав графу російському Розумовському, який там був, і присвячує те саме Шопен, те саме Шостакович, Прокоф'єв, тому що є твори, які людина пише сам, наприклад, симфонії, очевидно, людина пише тоді, коли вона сама хоче щось сказати. Або замовлює оркестр якийсь, тоді важливо. Практично всі твори композитори, майже всі твори пишуть на замовлення. Замовлення не треба путати ідеологічне замовлення і творче замовлення, тому що всі твори Бах писав на замовлення, він в контракті мав підписано, що ці меси, кантати релігійні він мав писати кожні 2-3 місяці на спеціальні служби, які там відбулися. Це було нормою тоді, що зараз просто неможливо написати таку велику кількість творів. І так дуже багато Верді писав свої опери тільки на замовлення театру і так далі, і так далі.
Інша справа, коли диктується ідеологічна направленість, що от в свій час писали пісню про Сталіна, потім про Брежнєва. Оце є таке державне ідеологічне замовлення, або балет піднята ціліна, або не піднята ціліна, або щось в такому роді. Так що це складне питання, а як виникає, це по-різному. Ну, як студент пише музику, от йому треба написати крупну форму, він пише сонату. Це вже залежить від того, від нахилу, від психологічного стану, від самої людини, як вона. Це у кожного по-різному йде.
Наступним балетом був балет «Прометей». Через 3 роки постановка відбулася на сцені Палацу культури «Україна». І теж отримали хороші відгуки і рецензентів, журналістів і так далі. Після цього Станкович уже писав інші балети. Балети, присвячені історії Києва, нашому могутньому Дніпру, так сказати, зв'язкам українців із іншими народами і так далі. На сьогодні у нього 6 чи 7 балетів. Це вже ціла історія, це вже великий внесок в українську балетну школу, в український академічний балетний театр.
Євгена Федоровича можна назвати композитором-універсалом. Далеко не кожен митець, навіть митець його віку, його статусу, його масштабу, однаково впевнено володіє усіма жанрами музичної творчості. У Станковича такий універсалізм є, є такий дар впевненого володіння і симфонічним жанром, і жанрами музичного театру, і жанрами вокальної, хорової музики, камерно-інструментальної музики. Тобто фактично ми не знайдемо жодного такого жанру, який би не був підвладний таланту Євгена Федоровича Станковича. Але в першу чергу для багатьох його прихильників, для тих, хто давно його знає і давно слідкує за його творчістю, він симфоніст. Адже симфонія, жанр, який склався ще в добу класики, жанр, який втілює в собі найглибший духовний досвід академічної музики, і в ХХ столітті, на щастя, і вже можна сказати, в ХХІ, зберігає свій ранг вершинного жанру, жанру концепційного, жанру філософського, жанру, за допомогою якого кожен композитор, кожен митець може передати найсокровенніше і найголовніше свого власного життєвого досвіду.
І от Станкович в першу чергу визначний симфоніст України і всього світу. Він автор шести так званих великих симфоній, симфоній, написаних в більш традиційній формі і структурі, і 10 камерних симфоній, більш творчих, більш пошукових щодо виконавського складу. І в кожній з цих симфоній він виступає як продовжувач, як наслідувач традицій великих симфоністів. Важко проводити такі відповідальні паралелі, але їх неможливо не проводити, порівнюючи Станковича симфоніста і з Бетховеном, і з Малером, і з Чайковським, і, безумовно, з Шостаковичем, тому що його масштаб симфоніста саме такий. Це найвищий в сучасній музиці жанровий художній вимір. Серед симфоній, які мають достатньо велику популярність в світі, я особливо хочу зупинитися на третій камерній симфонії, яка написана в 1985 році.
Це твір, який увійшов в особливий перелік кращих музичних творів десятиліття, кращих музичних творів 80-х років за рейтингом ЮНЕСКО. Тобто це така висока оцінка, яка свідчить про справжнє визнання музики композитора, її достоинств художніх в усьому світі. І це твір таких рідкісних художніх якостей, який дозволяє кожному побачити, почути і зрозуміти в ньому щось своє, зрозуміти щось дуже важливе, головне про життя, про його загадки, про його таємниці, про його болі, про його радості. Це універсальний твір з універсальним філософським наповненням, який дійсно є справжнім шедевром, сучасним шедевром української музики та й взагалі музики ХХ століття. Головний твір, який представляє оперну творчість Євгена Станковича, це його фольк-опера «Коли цвіте папороть». Це твір, який вже перетворився в легенду, у високу і трагічну легенду найновішої історії української музики.
Це твір, який був написаний в 1979 році і не доведений до прем'єри. Твір заборонений до прем'єрного показу в Національному палаці України, причому єдиною зрозумілою для загалу, для музикантів, для виконавців і для авторів причиною заборони цього твору став острах тодішньої влади перед занадто українським, відверто українським, відверто національним звучанням того твору. І такий приклад прямої, беззаперечної заборони музичного твору – це унікальний приклад в історії радянської України. Таких інших випадків я навіть не можу зараз пригадати. І цей твір до сьогоднішнього дня дуже боляче про це говорити і дуже важко з цим змиритися, але він до сьогоднішнього дня не представлений на сцені, не представлений у тому єдино вірному, єдино повноцінному художньому вигляді, в якому його задумали автори. Він не йде на сценах наших театрів, хоча останнім роком було здійснено кілька спроб поставити його саме виставу, і найуспішнішою була спроба Дніпропетровського музичного театру, в який представив балетну версію опери Станковича «Коли цвіте папороть» під новою назвою «Колиска життя». Що ж стосується планів постановки цієї опери в Донецькому театрі опери і балету, в Національному оперному театрі, то поки що ці спроби залишаються нереалізованими. Але музика живе своїм концертним життям і завдяки ентузіазму багатьох виконавців, в тому числі Національного симфонічного оркестру України під орудою Володимира Сиренка, диригента, і в тому числі завдяки академічному колективу хоровому національному «Думка», музика ця звучить і останнім часом все частіше і частіше. І серед тих ювілейних концертів, найбільш знакових, найбільш примітних, які пройшли минулого року, особливо хочеться згадати концертне виконання фольк-опери Євгена Станковича «Квіт папороті» в Національній філармонії України в колонному залі імені Лисенка.
Перші пару репетицій я стараюся авторів не запрошувати. Але Євген Федорович настільки неконфліктний автор, що не те, що він на репетиціях втручається в процес роботи, він спокійно собі сидить, навіть може без партитури сидіти, він це все знає, кожну ноту. І я в цьому впевнений, бо я це на собі це все перевірив. Він може сидіти з півзакритими очима, потім оп, трубі, а там фа дієз, а там ще якась нота. Він знає, звучить в нього ця партитура. Він же одразу пише партитуру. До речі, він не клавір пише, потім його інструментує, а одразу пише партитуру. І його партитури, чим вони відрізняються від багатьох, скажімо, авторів, тим, що вони одразу звучать, як це не дивно. От вони потребують виконання того, що там написано, до речі, яка завгодно партитура. Але в них вже закладено звучання правильне. От в нього колосальне відчуття оркестру, колосальне відчуття звучання оркестру, вірного, правильного, насиченого, повного.
Він настільки це спокійно ставиться до цього всього, що він може навіть і не прийти на репетицію чи на концерт. І це, я не знаю, чи це може бути від великого хвилювання, чи це може бути від великої довіри виконавцям. Це треба в нього питати. Але з ним неймовірно легко працюється. Неймовірно легко працюється. Я ж багато з ним працював. І за кордоном ми їздили, виконували твори. І згадаємо, скажімо, панахиду по померлим з голоду ми і по цілій Європі прокатали, і починаючи з Святої Землі, з Ізраїля. І от Кадиш Реквієм рік тому я виконував в Єрусалимі його теж великий твір Бабин Яр. От, тому з ним дуже легко працювати. Але ти мусиш теж ти мусиш сам розуміти відповідальність, що за, скажімо, за такою толерантністю, м'якістю є жива душа ранима. І тому тут треба, звісно, мати совість <laughs> виконавську, щоб Зробити те максимально приблизити те, що виконання до того, що задумав автор, до задуму авторського.